Небезпека бути зайнятим. Це таємниця, що Господь Ісус такий реальний. Але більшість людей ніколи не зустрічаються з ним і ніколи не пізнають Його по-справжньому. Я вважаю, що багато хто не бачить свого духовного стану саме тому, що вони зайняті цим світом. Ісус сказав, що деякі насіння впали посеред тернів, і тернини завадили насінню дати плоди, які дозрівають. Не обманюйтесь, дорогі брати, якщо ми не виділяємо час для Бога, тому що ми занадто зайняті своїми планами та мирською діяльністю, тоді ми фактично розриваємо наш зв'язок з Богом. Нам потрібен цей зв'язок, тому що через нього ми живемось Духом Божим, де Він навчає нас своїм святим шляхам. Зрозуміло, що нам є чим зайнятися, і є обов'язки, які ми повинні виконувати. Але це не може бути за рахунок нашого спілкування з Ісусом Христом. Чому? Тому що вічне життя належить тим, хто чує Його і слідує за Ним. Якщо ми не маємо постійного спілкування з Ісусом, тоді це лише питання часу, коли ми зійдемо зі шляху спасіння. Чому? Тому що без тісного спілкування з Ісусом ми не можемо чути Його. А якщо ми не чуємо Його, ми не можемо слідувати за Ним. Якщо ми не зможемо слідувати за Ним, ми заблукаємо і знову опинимося на широкому шляху до руйнування. Дорогі брати, наше постійне спілкування з Ісусом є запорукою вічного життя. Без віри неможливо догодити Богові, а без Духа неможливо бути керованим Богом. Остерігайтеся світської версії християнства. Ми – сіль землі. Не дозвольмо мирському християнству змусити нас втратити солоність.